Слава Богу. Один Господь і іншого немає, лиш Він один у горі підкріпляє, лиш він один в нещасті потішає, і наші болі і печалі знає. Ніхто з людей, ніхто, лиш тільки він, живий Господь, Спаситель, Божий син, і в твоїх бідах вір ти не один. Він допоможе й дасть для тебе сил, усе пройдеш, здолаєш всі печалі, тому що ти живого Бога знаєш, ти знаєш того, хто всю владу має, хто остілює, хто з мертвих воскрешає, не раз до тебе Бог твій говорив, і милість не одно тобі явив. Чому ж сьогодні руки опустив? чому ти в душу сумніви впустив? Скажи мені, лиш чесно ти зізнайся, чи твій Господь хоч раз в житті змінявся, чи Він, хоч раз від тебе відрікався, я знаю, ні, тож і нині не лякайся, сьогодні знову стукаю до тебе, з'єднайся, сину, у молитві з небом. Я знаю, все, усі твої потреби, та перш за все. Прийти до мене треба, чому забув, який сьогодні я, чому забув, що поміч я твоя, чому забув, що я твоя опора, чому зневіра в серці твоїм знову? Я твій Господь, повір мені, дитино, ніколи і ніде я не покину, не плач, дитя, я сльози всі втираю, про всі твої проблеми пам'ятаю. Прийди до мене, низько ти схилися, мені, як батьку, знову те відкрийся. Я дам тобі з неба допомогу і до кінця пройдеш ти цю дорогу. Не сумнівайся, віруй, я з тобою ніщо не розлучить тебе зі мною. Я твій Господь, і сила я, і сила я твоя, хай віра буде чиста і жива, без віри догодити неможливо. Тому не бійся, а вперед, сміливо, нехай ступають твердо твої ноги, тому що ти крокуєш з Богом. А я твій шлях, дитино, сам проваджу, і поміч дам, і сам тобі пораджу. Тому йди вперед і не лякайся, будь мужнім, я з тобою не лякайся. Амінь.